Дорогі друзі, сьогодні ми з вами підемо задисковувати ту нашу діляночку, що заорювали під теплиці. Сьогодні у нас прекрасна погода. За ці два дні не могли ніяк зайти з дисками, тому що були дощі. Були дощі. Зараз підчепимо диски і підемо, будемо дивитися, чи зможемо ми це задискувати. Тому що, ну, вода ще стоїть, ще досить таки сиро, але по часу не маємо часу, тому що хочемо якнайшвидше задискувати, викосити заїзд, ну, зробити собі хороший заїзд і вже звозити туди стойки і закопувати стовби на нашій теплиці. Зараз я зніму той форкоп, зачепимо трикутник. Ось він у нас там лежить, тому що диски у нас на трикутнику. І ми з вами підемо вже задисковувати. Тож, дивіться за процесом. Зараз ми знімемо саме причепне. Причепне то у нас так тут трошки в маслові, тому що це я закручую, тому що пропущали задню навеску, пропущали задній циліндр, тому що у ньому трошки було воздуху. Врвало у нас було зпереду на насосі НШ було саму гуму, тобто гуму уплотнительне кольцо. Ось, ми його замінили. Вони тепер досить такі, не знаю, вже третє кільце у нас рве. Вони якісь китайські чи що, не розумію. Ну, і система завоздушила. Тобто сама навеска не працювала так, як повинна працювати. І ми відкрутили ці дві гайки на цих циліндрах і трошки її прокачали. Прокачали трошки самі циліндри. Зараз поставимо той трикутник і підемо чіпляти уже самі диски. Ну і з дисками у поле. А там побачимо, що ми зможемо з цим зробити. Чи вдасться воно нам задискувати? Ось наш трикутник такий. Ось і сам наш трикутник, його підчіпляємо ось так.
Ось так його підчіпляємо. Ні, я неправильно його чіпляю. Правильно його чіпляю. Він чіпляється отак. Так, ось так. Чіпляємо цю тягу нашу. І тепер уже затягуємо наш трикутничок. Так. Так. Так буде добре. Затягуємо його тут. Це. Затягуємо. Так. Не знаю, чи вдасться воно нам задискувати, будемо бачити. Тому що я ж кажу, 2 дні падав дощ, але так як осінь, а вже такої, як такої погоди чекати нам не варто. Ну, тому що ви самі бачите, то кожен день погода міняється. Тож надіятися, що буде якесь там тепло, а літа вже нема. Чекати ми його, звісно, не будемо. Будемо ісходити з того, що маємо. А там будемо бачити. Будемо бачити уже у самому полі. Зараз все вам детально покажемо, затягнемо трикутник, щоб наші диски добре трималися. Затягнемо його. Так. Стану з цієї сторони.
Так. Ага. Тримається добре. Щось тут таку маємо пружинку. Пружинку натягуємо. І під'єднуємо цю пружинку. Так, вона у нас фіксує сам наш язичок, що фіксує диски. Ось і все. Це ставимо на сторону. Ось тут. Ключі. Це маємо у тракторі тут ось такий. Ось таку маємо шкатулку для інструментів. І все. І погнали. Погнали чіпляти самі диски. Ось, дорогі глядачі і підписники нашого каналу, ми вже приїхали на саму діляночку. Діляночка, ґрунт у нас досить таки мокрий. Досить таки мокрий. Тут ось подивіться, не знаю, як ми це все будемо. Ну, чи дасть воно нам все здискувати, чи не дасть, чи дасть Наша мета не просто задискувати це, а зробити якнайрівнішу, найкрасивішу діляночку. Ось. Не знаю, чи задискуємо ми його сьогодні. Так як нам хочеться, зараз попробуємо, зроблю там 2-3 кружка. Подивлю, як працюють самі диски, покажу обов'язково вам, покажемо їхню роботу. Ну і будемо старатися зробити якнайліпше. А що вийде, дивіться далі. Ось зараз вам покажу, як виглядає наша ділянка. Ось так виглядає наша ділянка. Ґрунт. Ось. Ґрунт досить таки мокрий. Досить таки мокрий. Дивіться, який ґрунт. Досить таки мокрий. Ось так виглядає наша ділянка. Я ж кажу, 2 дні непреривні дощі. Непреривні дощі. Ну, маємо, що маємо. Ми не маємо якоби часу, тому що то осінь. Осінь, а погоду ми собі не можемо вибирати. Ну що ж, давайте поїхали.